І не забудь поставити лайк, завчасно дякую. Що можна зрозуміти, лише переживши це? Одна з речей, яку важко по-справжньому зрозуміти, якщо не пережити її, це досвід глибокого горя. Незалежно від того, чи це втрата коханої людини, чи серйозні життєві зміни, чи будь-яка інша глибока втрата. Емоції, що приходять з нею, можуть бути неймовірно складними та приголомшливими. Це більше, ніж емоції, і це та частина, яку ви ніколи не зрозумієте, поки не пройдете через це. Це набір ваги або втрата ваги, це розвиток проблеми гніву або повне відсторонення від світу, аж до того, що ви кричите на себе в дзеркало. Ви стаєте фізично нездоровими, бо більше ви не дбаєте про власне виживання чи якість життя. Ви відштовхуєте всіх, тому що ваш мозок каже вам, що люди роблять боляче. Це завдає болю тим, кого ви любите, тому що боляче вам. Це все та багато іншого, чого ви не очікуєте, коли переживаєте горе. Це коли ти прокидаєшся щодня і на мить все гаразд, а потім реальність б'є тебе по обличчю як хвиля. Це намагання пережити проблеми, звернутися до тієї єдиної людини, але виявити, що її більше ніколи не буде поруч, і відчути себе таким загубленим і самотнім. Це відчуття пастки у власному розумі, з якої немає виходу. Тільки тонути там знову і знову. Горе – це відстій, і це одна з найгірших речей, з якими я коли-небудь стикався. Ми всі є частиною клубу, в якому ніколи не хотіли бути. Моя мама померла в червні цього року. Вона була моєю найкращою подругою. Мої друзі та хлопець не розуміють, наскільки глибоким є горе і як воно впливає майже на кожну мить кожного дня. Навіть коли моя подруга каже щось незворушне на кшталт «давай підемо в кіно», це все одно нагадує тобі про маму, що востаннє ти ходила в кіно з нею, і це важко. І люди, які це розуміють, мені дуже вас шкода, я співчуваю вам. Коли я зустрічаю когось, хто втратив маму, нам не доводиться говорити про деталі того, що сталося. Ми просто знаємо, що інша людина дійсно нас розуміє. Бідність. Жорстокі батьки. Ой, це помножує проблему на тисячу. Я позичила у сестри двадцять доларів і кілька тижнів віддавала, а вона все більше розчаровувалась у мені, поки я віддавала ці кошти. Вона просто не розуміє, що це їжа для мене на тиждень, а для неї це чайові за манікюр. Ми не розмовляємо з нею зараз. Хронічний біль. Ви відчували біль раніше, тому думаєте, що розумієте його. Але ніщо в світі вас не готує до того, що біль стане вашою новою базовою нормою. Особливо, якщо він ще й в базовому, звичному для людей місці. Моє аутоімунне захворювання впливає на спину, а біль у спині є у кожного, тому більшість людей навіть не звертають на нього уваги. І на мене теж не звертають уваги, думають, що я граю.
Це, мабуть, жахливо. От я можу випадково защемити нерв або щось у спині, що повністю мене знерухомлює, тому що будь-який рух викликає нестерпний біль. І от з дві тисячі вісімнадцятого року це трапляється лише раз на рік або близько того, але через це я боюсь робити будь-що, що може бодай трохи напружити спину. Це трапляється так рідко, що я принаймні можу посміятися над цим, коли катаюсь по офісу, зсутулившись на стільці. Але, але для інших я занадто молодий, щоб мати біль у спині. Перебування в зоні бойових дій в будь-якій ролі. Люди так дивуються, коли дізнаються, що можна отримати П Т С Р, будучи цивільною особою, яка живе в зоні бойових дій, і це мене бентежить. Я назавжди запам'ятаю, як у дитинстві мене вразило, коли я дізнався, що всі діти, які приїхали з Боснії, не люблять феєрверки через їхній шум. Я також пам'ятаю, як кілька з них розповіли в класі про свій досвід. Ніхто не міг пройти через це і не бути травмованим. У мене був приятель у сьомому-восьмому класі, який приїхав з Боснії, і тільки Господь знає, які звірства він бачив. Єдине і найжахливіше, що я знаю, що він бачив, як його батька вишикували і стратили, як йому надягли мішок на голову і поставили на коліна, як страчували. Я пам'ятаю, як він отримував спеціалізоване лікування, і це було справедливо в певних ситуаціях, коли ми вивчали війни або Голокост. Йому дозволяли вийти з класу і піти відпочити в кабінет директора, якщо все ставало занадто складно. І оглядаючись назад, можна сказати, що вчителям і персоналу не платили достатньо і вони не були достатньо підготовлені, щоб належним чином допомогти цій дитині, і окрім того, що просто дати йому освіту американської державної школи. Тому і нам, дітям, було вдвічі важче зрозуміти його, і я інколи все ще думаю про нього. Я познайомився з маленькою дівчинкою в Іраку, і те, що вона розповіла, не дає мені спокою більше, ніж те лайно, яке я бачив. Її дядька вбили на її очах, коли страчували. Вона також бачила, як її сестру гвалтують, а потім також вбивають. Зрозумійте, ви можете отримати П Т С Р буквально від будь-якої травматичної події, від автомобільної аварії до повноцінної війни. Вам навіть не обов'язково брати активну участь у події. Вторинна травма – це реальна річ. Моя дружина не пішла в армію і не була на війні, але мої травми даються взнаки. І тепер ми навіть не спимо в одній кімнаті, бо вона хвилюється через мене, і це відстійно. Я можу тільки уявляти. Мій батько був радистом у В'єтнамі, і він ніколи не розповідав про це. Згодом, коли я трохи підріс, він сказав, що не хоче, щоб наші голови були забруднені тим, через що він пройшов. Моя мама була барменом, і багато її постійних клієнтів були ветеранами В'єтнаму, і вона розповідала мені, що є два типи ветеранів війни: ті, хто ніколи не говорять про свою службу, і ті, хто ніколи не зупиняються говорити про свою службу. Я думаю, що це свідчить про те, що деякі люди просто хочуть забути про те, що сталося, ніколи про це не згадуючи, а інші хочуть говорити про це, тому що це допомагає їм відчувати себе краще через те, що вони пережили.
Подаруйте мені, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Найкраща розмова, яку я коли-небудь мав у своєму житті, була з дев'яносторічним ветераном, який воював у Кореї. Ми були в барі аеропорту, і він відвідував свого останнього друга, який залишився в живих, він зараз в хоспісі, з часів, коли вони разом служили в армії. Також додам, що це було десь у дві тисячі сімнадцятому, і я ніколи не забуду, як він говорив так апатично і сповнений жалю. У нього не було сім'ї, його друзі здебільшого померли. Він сказав, що не говорив про це роками, але наприкінці життя хотів, щоб молоде покоління знало, через яке жахливе лайно їм довелось пройти. Мені було двадцять два. За рік до цього я зазнав нападу, переніс черепно-мозкову травму і проходив курс терапії від П Т С Р. Мені бракувало пам'яті, і я поділився деякими деталями мого нападу або тим, що мені розповіли в лікарні з цим незнайомцем. І він слухав, просто вислухав, взяв мене за руку і купив нам обом до біса хороший скотч. А потім заговорив. Він сказав, що ніколи не вірив, що війна була доброю, правильною чи справедливою, і він намагався йти слідами свого доброго християнського батька, який штурмував Нормандію. Він вбивав хороших людей, дітей, матерів, невинних, і він стверджував, що ніколи не спав спокійно після того, як йому виповнилось вісімнадцять. Він став даосом і провів решту життя як пацифіст, щоб загладити пекло, яке він приніс із собою і своєю артилерією. Він писав вірші, його ніколи не публікували, але є цитата, яку я ніколи не забуду. Якщо у вас коли-небудь буде дитина, не відправляйте її на смерть, щоб про неї пам'ятали. Вони заслуговують на повноцінне життя в невідомості. У мене ніколи не було дітей, але я керую компанією для підлітків і завжди тримаю ці слова в глибині свого серця. Я вчу емпатії, тому що він показав мені, що значить навчитися цьому після того, як сам став рукою звірства. Він допоміг мені перестати боятись незнайомців. Божевілля наркоманії і агонія відміни. Поховати свою дитину. Минуло двадцять п'ять років відтоді, як я поховала своїх близнюків. І коли вони померли, я запитала маму, коли мені перестане боліти. А вона сказала – ніколи. Ніколи, але з часом це трохи притупиться, і ти зможеш з цим жити. І ніколи не було сказано правдивіших слів в цьому житті. Відчуття, коли ти хочеш залишити це життя. Особливо, якщо це як довготривалий низький рівень депресивності, коли ти спочатку плутаєшся в житті, сподіваючись, що не прокинешся, а іноді хочеш діяти активніше. І через те, що ти цим не ділишся, у тебе немає жодних легенд. Люди просто не думають, що це боляче чи щось подібне. Інколи стається заціпеніння, яке дозволяє тобі бути функціональним у роботі, так що ти можеш чудово ранками прокидатись. Але ж життя безбарвне під цим фасадом.
Жорстокі стосунки. Звичайно, логіка підказує, що треба просто піти від цієї людини. Але це не так просто. Боротьба між розумом і серцем дуже навіть реальна. Так може бути в деяких випадках, але не завжди. Кривдники руйнують вас зсередини. Вони повільно, підступно переконують вас, що ви нічого не варті. І далі ви щиро вірите, що краще диявол, якого ви знаєте. Вони опускають вас настільки низько, що коли вони дають вам проблиск любові та турботи, ви відчуваєте майже ейфорію. Люди не зможуть зрозуміти, наскільки насильство може повністю змінити ваше сприйняття себе, якщо вони не пройшли через нього. І певні люди, безумовно, більш сприятливі до таких стосунків. Ті, хто дійсно вміє маніпулювати, можуть також змусити вас відчути, що все, що вони говорять або роблять з вами, є дійсно вашою провиною. І я думаю, це стається більше, коли насильство є психічним, емоційним, але вони також, безумовно, намагатимуться переконати вас, що фізичне насильство є виправданим. Щоразу, коли жертва вказує на те, що чиїсь дії або слова були жорстокими, неправильними, кривдник обертає це на неї і робить так, щоб здавалося, що це вона має проблему, бо засмутилась в першу чергу вона. Чим більше жертва засмучена, тим більше вона може бути переконана, що, можливо, проблема в ній самій. Ну, це ж я підвищила голос під час суперечки. Не дивно, що він так на мене розсердився. Або я поводжусь ревниво, мені справді слід більше йому довіряти. У найгірших випадках може статися реактивне насильство, коли жертва накидається на несправедливість і нарешті кривдник може їй сказати: «От бачиш, бачиш, ти сама себе ображаєш, а я просто захищаюся». Жертва зазвичай настільки виснажена на той час уже, що може навіть не пам'ятати, як насправді почалась суперечка. Тому вона погоджується з тим, що вона була агресором з самого початку, і це підступно. Якщо ви переконаєте когось одного разу, що він сам є проблемою, вам буде легше робити це знову і знову. Жертва буде думати: ну, він має рацію, я іноді виходжу з-під контролю, тому мені пощастило, що він мене так терпить. Це газлайтинг у його найкращому вигляді. Тривале перебування в лікарні. Я провів там понад півроку, чекаючи на пересадку кількох органів. Я був в одній палаті з гучними, божевільними, неуважними людьми та їхніми відвідувачами. Це було шлунково-кишкове відділення, тому у всіх нас на унітазі стояли відра, щоб лікарі перевіряли, як ми випорожняємось. Дочка однієї жінки почала кричати в коридорі, який я жахливий, що її матері доводиться мати справу з моєю сечею на підлозі, і це мене розлютило. Це звучало так, ніби я обісцяв підлогу, коли вона була в контейнері. Я не міг перестати тоді плакати. Вони просто перевели мене в іншу палату, і один з помічників розказав їм, що я йду, тому що вони мене змусили плакати. І ставалося багато чого подібного. Але позитивним моментом було те, що я познайомився з усіма від носильників до кухонної команди, і з ними було веселіше. Я намагався бути хорошим пацієнтом і не скаржитись, але це знищувало мене морально. Кілька разів я навіть ледь не Помер, і одного разу це було біля дитячої лікарні, і я бачив, як діти граються на вулиці. Цей спогад залишив у мені слід, і розмовляючи про це з медсестрою, я дізнався, що багато батьків залишають своїх дітей на цьому ж майданчику і ніколи не повертаються. Вони не можуть справитись із хворобою дитини. Краще б я цього ніколи не чув. Коли ти старієш і починаєш втрачати зовнішність і силу, люди починають ігнорувати тебе. Тому ви повинні мати гарне почуття власної гідності, а також гарне почуття гумору, коли таке трапляється. Усвідомлення своєї внутрішньої впевненості в собі – це ключ до успіху. Я говорю як жінка, яка раніше вважалась досить гарною. У певному сенсі, коли ця увага відволікається, це теж свого роду полегшення. Але це також може бути тривожно, і сподіваюсь, це не звучить зрозуміло. Це про інше. Дякую кожному, хто додивився до цієї секунди. Тепер загадка. У мене немає ключів, але я можу відкрити будь-які двері. Що це?